Зараз. Ага. Закрити. Тут налаштування YouTube мені запропонував. Вітаю вас. Мене звати Наталі, я енергопрактикиня. От, провідник по медитаціям, провідник жіночих кіл, коуч. От, і сьогодні хочу, просто відчула така думка, що коли людина проходить духовний розвиток, певну ступінь, да, відкриваються певні надприродні здібності. І всі ті, хто має таку потужну енергетику взагалі від народження, багато хто йде там в різні практики, я не буду уточняти, але чомусь вважається, що коли є така сила, то людина зобов'язана воювати силою. Тобто, ну, я ж захищаю, ну, типу, є така думка, що я ж захищаю своє, да, там, свою країну чи там когось. І таким чином практик для того, щоб допомагати іншим, всім іншим, і своїй країні, в тому числі, іншим людям, які нас оточують, тим, кому потрібна допомога. Але ніде не сказано, яким чином, тому що у нас є історична практика, коли навіть церква благословляла на війну. Да? Я не буду розписуватись за держави, ну, за рішення держав, да, там трошки інше, але коли людина має якісь надприродні здібності і йде воювати, ну, по суті, проти когось, проти інших душ застосовувати свою силу, то вони потім дуже дивуються, чому вони харкають кров'ю.
Бачите, вищі сили забороняють застосовувати надприродні здібності. Ну як, вони не те, що вони не можуть заборонити. У нас в кожної людини є воля, та, право на волевиявлення. І діяти так, як хочеш. Але коли ми оцю духовну силу, яка в нас відкрилася, ну, в багатьох вона є взагалі, тобто там, а ще й при духовних практиках різноманітних, ще й вона посилюється. Коли ці люди починають застосовувати, оправдовуючись благом проти інших, це йде на шкоду в першу чергу цій людині. Да, багато хто готовий пожертвувати, але я хочу підкреслити, що коли ми комусь шкодимо, по-перше, ми травмуємо свою душу і травмуємо інші душі. Таким чином формується енергетичний зв'язок. І оці травми духовні, вони потім, ми, до речі, можемо їх вже відпрацьовувати в цьому житті хворобами різними, різними там проблемами. Так ще й може перейти це в наступне життя, або цей зв'язок енергетичний з іншими душами, негативний такий зв'язок, може перейти по спадку, ментально, по роду нашим нащадкам. І ось чому я записую це відео, цей такий коротенький ефір, це таке звернення. Я вже багато про це дуже думала. І коли у вас раптом з'явиться думка про те, щоб застосовувати свою енергію, свої якісь надприродні здібності, навіть як оправдовуючи це захистом країни, дуже добре подумайте, бо такі дії породжують негатив, породжують ще більше агресії. І ця війна може просто затягуватись із-за таких дій. І тут ви явно мені задасте таке питання, можливо, в коментарях, типу, добре, а що ж робити? А на що ж вони тоді дані оці сили, щоб що? Тож дані, щоб спасати, да? Ну, як в кіно, як в цих в месниках, да? Там же ж вони сразу в бій, сразу там спасати когось. Так от, ці сили дані для того, щоб Зцілити свою душу в першу чергу. Бо якщо ми втілилися на цій планеті, в цьому житті, тут, то це тому, що наша душа має травму з попередніх втілень. Ну, історія багата війнами, да? Війнами, травмами всякими. По-перше, ми повинні зцілити себе. Це у нас от перший обов'язок, саме найперший, перед своєю душою, це зцілити себе. Це одне з головних призначень втілення на цій планеті. Це по-перше. По-друге, коли ти досяг цього стану зцілення себе, постає питання, ти або возносишся і йдеш до наших братів старших у вищі виміри, або ти можеш залишитися на цій планеті і далі продовжувати допомагати іншим людям, зцілювати їх душі через любов, тільки з позиції любові, прийняття, пробачення. Тут відсутні маніпуляції, залежності, агресія. Я закликаю всіх, хто чув, дивився це відео, тільки з позиції любові до себе, ну і принаймні хоча б найближчого оточення, ми можемо перемогти дуже багато чого. Через зцілення душ можливе закінчення страждань в цілому, в тому числі війни, епідемій і решти лих, які описані в Біблії. Щиро дякую за те, що хтось дивився цей ефір, або передивляється його, або буде дивитися в майбутньому. З любов'ю і найкращими побажаннями вам. Гарного всім і тихого дня!